На фоні того, що зараз з'явилися новини про те, що Трамп розгнівався на Путіна, скоротив термін, який він йому дав, він сказав, що п'ятдесят днів даю на перемир'я, зараз вже сказав, що десять, дванадцять, може п'ятнадцять днів, все. Бачимо, точно він ще сам не знає, скільки днів він дав, але факт той, що риторика міняється. У свою чергу з Кремля там уже почали грізно надувати щоки, що, мовляв, ага, це ви до війни штовхаєте нас. І що, мовляв, нам ваші ультиматуми в одному місці. Коротше, таке враження, що ми наближаємося до якихось цікавих, а може навіть веселих подій. На фоні оцього всього давайте поговоримо про торгівельну угоду між США та Євросоюзом. Плюси та мінуси, в тому числі саме для України. Бо недавно США та ЄС підписали торгівельну угоду. Деякі ЗМІ, наприклад Шпігель, написали, що, мовляв, Європа капітулювала перед Трампом, але, мабуть, це не зовсім коректний вислів. Так, Євросоюз погодився запровадити мита на європейський експорт до США п'ятнадцять відсотків, тоді як американці зможуть постачати свою продукцію до Європи без мит. Крім того, Європа купуватиме у США енергію на суму сімсот п'ятдесят мільярдів доларів та додатково інвестуватиме в Америку шістсот мільярдів доларів. Це близько до поступок, які Трамп раніше кілька днів тому вирвав у Японії. Водночас угода усуває загрозу Трампа запровадити тридцятивідсоткове базове мито і знижує тарифи на автомобілі з нинішніх двадцяти семи з половиною відсотків до п'ятнадцяти відсотків. Те, що низка авіаційних, хімічних і сільськогосподарських продуктів залишаються безмитними для обох сторін, є очевидним плюсом. За результатами цієї угоди Євросоюз очікує на втрати від нуль цілих одна десята до нуль цілих дві десятих В В П. Як ви розумієте, це абсолютно не катастрофа, це реалії, і це лише збалансує торгівельне сальдо між США та Європою. Проте, що важливіше для нас, для України, ця угода допоможе Європі відмовлятися від російських енергоносіїв, бо включає зобов'язання закупити американських енергоносіїв на велику суму сімсот п'ятдесят мільярдів доларів за три роки. І якщо в березні цього року, коли відносини Москви і Вашингтона були на умовному підйомі, Штати планували стати оператором російських енергоносіїв на європейський ринок, такий варіант, кажуть, пророблявся доволі активно, то тепер така можливість відкинута, тобто зобов'язання Європи купляти американську нафту та зріджений газ на величезну суму стає нічим іншим, як черговою енергетичною санкцією проти Москви. Американці розуміють, що ахілесовою п'ятою у цих розкладах є Китай, а також Індія та Туреччина. Вони найбільші покупці російських енергоносіїв. З Нью-Делі та Анкарою, наскільки відомо, Вашингтон планує застосувати метод пряника, переконати їх скоротити закупівлі з Москви, а Саудівську Аравію збільшити видобуток, щоб уникнути зростання цін.
І вже з цим доробком почати перемовини з ка ен ер. В цьому контексті, як вже писалося, до Пекіна вирушає міністр фінансів США Скотт Бессент. Він має обговорити з китайським керівництвом санкції проти Ерефії і попередити про можливі наслідки, якщо ка ен ер продовжить беззастережну підтримку Москви. Отож висновок. Так, цією торгівельною угодою Вашингтон робить Європу більш залежною від себе, але у середньостроковій перспективі Україна від цього виграє. По-перше, Брюссель практично повністю відвертається від Москви як від джерела енергоносіїв. По-друге, США постачатимуть країнам НАТО військову техніку, яку ті зможуть передавати Україні без застережень чи попередніх умов з боку Вашингтону. На цьому етапі це вже немало.